Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко й урок української мови. Пропоную сьогодні поговорити про помилки у відмінюванні числівників. Чесно кажучи, це одна із найскладніших тем у школі, але не такий страшний вовк, як його малюють. Сьогодні поведемо розмову саме про чотири числівники – п'ятдесят, шістдесят, сімдесят і вісімдесят. Ці числівники складаються з двох частин. п'ять і десять, тобто п'ять десятків. Запам'ятайте, коли ви змінюєте ці числівники, то першу частину взагалі не чіпайте, вона ніби скам'яніла. Отож немає скількох п'ятдесяти, а не п'ятидесяти. Так само немає шістдесяти, а не шістдесяти, сімдесяти, а не семидесяти і вісімдесяти. Отож правильно сказати не п'ятидесятиліття, а п'ятдесятиліття, тому що перша частина скам'яніла. Потренуйтеся на дозвіллі. Насамкінець лише додам, дбаючи про чистоту своєї мови, ви поважаєте не тільки себе, а й своїх співрозмовників.